Чому їх по прізвищу, а мене інвалід?
Я не знаю, там, чи будемо ми тут матюкатися. Це важко. І зараз я вон спустився один раз до лекторія, більше не хочу.
Поки ми не знаємо про бар'єри, ми їх не помічаємо. Але варто дізнатись більше, і світ уже не здається таким зручним для всіх. На фестивалі «Lokalist» група активної реабілітації на чолі з Віталієм Пчолкіним дали змогу усім охочим зрозуміти, що таке бар'єри.
Метою нашої локації є перше, це взагалі дати спробувати отримати користувацький досвід і відчути, як навіть найменші бар'єри можуть впливати на якість життя.
Коли суспільство розуміє, що таке безбар'єрність, тоді з'являються рішення, зникає байдужість і народжується повага, розповідає пан Віталій.
Зараз є чудова ініціатива в Бучі, одне з 20 міст, яке будує безбар'єрний маршрут. От якраз такі маршрути, вони з'єднають оці осередки доступності. І тоді, в принципі, ми будемо ближче до тої примарної безбар'єрності, всеосяжної, куди ми, в принципі, маємо прийти рано чи пізно.
Безбар'єрність – це питання справедливості, це про гідні умови для тих, хто віддав здоров'я за країну, а ще про щоденну потребу мільйонів – літніх людей, батьків з дітьми, вагітних, людей з травмами чи ментальними порушеннями.
Ми маємо пройти певний шлях для того, щоб люди з інвалідністю, люди з різними порушеннями тимчасовими, без наявного статусу інвалідності, все ж таки долучалися до життя суспільства. І цей напрямок має бути двосторонній, як з боку людей з інвалідністю, так і з боку суспільства до людей з інвалідністю.